Вітаю на каналі Початкова німецька, лекція номер сім А. Вивчаємо прикметники і деякі іменники. Іменники червоним кольором, е, прикметники е, синім кольором. Переважно. Тут буде видно. Lesson Nummer sieben A. Лекція номер сім А. Rosa Jacke und blauer Himmel. Е, рожева кофта і голубе небо. Himmel. Далі. Schwarzer Mercedes und helle Abendsterne. Е, Schwarzer Mercedes und helle Abendsterne. Е, чорний Мерседес і яс, е, яскраві вечірні зорі. Далі. Helle Lichter. Helle Lichter. Той, що в айфоні світить як фара в сімнадцятому Pro. Далі. Dunkle Nacht und hohe Berge. Е, Темна ніч і високі гори. Прикметник і іменник. Е, Дивіться, прикметники ставляться у відмінки, а прислівники там, де, куди, звідки, вони е, відрізняються тим, що вони пишуться, як вони є в словнику і не інакше. Ну, це щоб ви розуміли. Далі. А прикметники rotes, rotest, червоний, червоніший, е, schwarz, schwarzer, чорний, чорніший і так далі. Gelbes Brot und rote Mohnblumen. Е, жовтий хліб, gelbes Brot und rote Mohnblumen і червоні маки. І тут я написав вже, е, ну, щоб ви запам'ятали, rote Mohnblumen. Е, ті такі квіти польові, так? Grüne Gurken, е, зелені огірки. Далі weiße Milch, е, біле молоко. Grauer Zaun, е, сірий будинок, Grauer Haus, е, Grauer е, Мрамор, Grauer Granit, е, все може бути сіре. Все, що є е, під очами, може бути сіре. І життя часами. Дякую, кланяюся і запрошую до довшої лекції, там більш е, підробніше поясню. Прошу підписатися.